Творче об'єднання «На, читай». Роман Фещак. Бранець. Читає Надія Крапка. Холодно і темно, наче йду крізь терни. Рухаюся тихо, майже непомітно. Тіло має кільця, ідеальний вбивця, бо кусаю швидко, муки безрозмірні. Прагну не вбивати, виживати, грати. Взяли й ув'язнили геть не ту істоту. Сутність не зміїна, та хіба повірять ті, що посилають дяку Богу чорту? Я б ніколи вимір не створив, де витвір був такий, як я, безглуздо безпорадний. Чуєте? Для чого? Ідіть ви всі до чорта, низько поклоніться, щоб вам ще порадив. Руки відібрали, образ сплюндрували, душу залишили в тілі безталаннім, в плоті того змія, без святого німба, з перебитим носом, ротом, оком рваним. Дух людський у масті змія потраплянця. Маю гострі ікла, що отрути повні, та кусаю зрідка. Рветься з плоті клітка, підіймають вгору мавпи людські брови. Бійтеся, двоногі, дідьки однорогі. Я йду на ви. Візьму за зябра простір, хвіст вмочу в чорнило, хай зростають крила. І полечу драконом з віршами за обрій. Творче об'єднання «На, читай». Роман Фещак. Бранець. Читала Надія Крапка.